Вітаю, друзі, вітаю учасників бібліотечного форуму і бажаю вам плідної роботи. Хочу вас не тільки привітати, а сказати і кілька слів про те, що зараз жодна ініціатива, пов'язана з читанням, з книжками, не обходиться без бібліотек. Ви центр усіх подій, довкола яких гуртується книжкове життя. Так воно відбувається, тому що бібліотеки в наш час це не тільки місця, де, де зберігаються книжки, куди приходять, власне, для того, щоб поміняти книжки, взяти щось нове для читання. Це центри спілкування, це волонтерські центри. І, і оцей момент дуже важливий. І е, знаю, що багато письменників і е, працівників бібліотекарів е, зараз роблять все можливе для того, щоб е, наблизити перемогу. Е, тому е, ну, от відповідь на питання, як ми зараз можемо впливати на майбутнє, з великою вдячністю ставитися до тих, хто зараз ну, на, вирішує наше майбутнє на фронті. І, а самим тим, хто зараз працює в тилу, робити на межі можливостей наших те, що в нас виходить найкраще. Письменникам, які не на фронті, писати, не мовчати, робити те, що виходить. А е, бібліотекарям ви самі знаєте, що ви робите і що е, має найбільший вплив на життя громад. Я наведу тільки один приклад. Я зараз так сталося, що живу рівною мірою і в Україні, і в Німеччині. В мене чоловік німець, і ми, наприклад, зараз два місяці були в Україні, зараз повернулися в Німеччину, десь приблизно через два місяці знову поїдемо в Україну. І е, мене здивувало, коли я вперше прийшла сюди е, в місті Ідштайні, в міську бібліотеку, здивувало те, що вони мають російські книжки, а українських книжок жодної. І це попри те, що тут вже є велика громада українців, які були вимушені покинути свої домівки через російську навалу. Як змінити ситуацію? А просто безпосередньо почати на неї впливати. Я е, зібрала свої книжки, які я мала з собою тут, звернулася по допомогу, запитала в інших людей, і так сталося, що цю ініціативу підтримав генеральний консул України у Франкфурті на Майні. І я відібрала сорок книжок з їхньої книжкової шафи. Він мені дозволив брати скільки, скільки зможу забрати. Це з тих книжок, які залишають наші видавці після Франкфуртського книжкового ярмарку спеціально для українських громад. І от так почала складатися е, українська поличка в місцевій бібліотеці. От позавчора ми повернулися, і я привезла нові книжки. Е, мене підтримали кілька письменників наших українських, передали свої книжки. Я, мені буде дуже цікаво дослідити, наочно переконатися в тому, наскільки потрібні українські книжки українцям, які тимчасово або не тимчасово опинилися за кордоном. Я пишу нові книжки. У мене зараз в роботі три книжки, дві дитячі, одна доросла, але це буде новий наклад моїх романів, з якими ви вже знайомі, мабуть. Це роман «Бора» і «Там, де він», під однією обкладинкою вийдуть. Тому я і себе підтримую тим, що давай працюй, не зупиняйся, і всіх решта підтримую в тому, що е, зараз наша праця дуже помітна, і вона полягає не тільки в тому, щоб підтримувати, е, але це, мабуть, найперше, що варто робити, усіляко, хто чим може підтримувати тих, хто зараз на фронті, е, і тих, кому зараз важче, чим нам, і е, знаходити в собі сили, щоб працювати на межі своїх можливостей, наближати перемогу, підтримувати одне одного і е, вірити в те, що е, на нас чекають найкращі е, події, найкращі новини. Обіймаю кожного, гарної роботи.